Фольгування – це спосіб нанесення друку за допомогою фольги, трафарету та високої температури. Для початку на тканину під трафарет наносимо тонкий шар спеціального клею, на який потім після будемо викладати фольгу. Фольга може бути різного кольору. Прикладаємо шматочки фольги на шар клею, після чого відправляємо сушитись під прес. Далі чекаємо декілька хвилин, щоб фольга охолола. Потім прибираємо непотрібні шматочки. Наш принт готовий!